А що за нього чути, за цього керівника цього військової частини загалом?
Я, що ти хочеш мати?
Ні, ну я маю загалом, от кажуть, що тут е, він там до дівчат як пристає і. Чи це якісь розговори такі?
Ну, я тобі скажу так, дивись, я тут працював двадцять вісім років.
Так. Так.
Може, все. Це вже сьомий він чи восьмий буде.
Ну зараз ви не працюєте тут?
Ні, я зараз перед цим.
Не, де-небудь до зупинки до якої-небудь.
Ти куди, на Шепетівку чи?
Да, ні, мені, мені до зупинки мене зараз підберуть, приїдуть за мною.
Да.
Колеги. Ну і що?
Так я, то я, зараз я стану тобі, бо тут я не можу стояти.
Так, і що тут?
Ну то він майже кожен день бере УАЗика, сам сідає за руль.
Так.
І якась така худа там, все время з ним їздила. Я не знаю, кажуть, беременна хуй, я не знаю.
Дівчина якась, да?
Да, і по території.
Катає.
Кожен день. То йдуть, руки за спину, в неї пиздить ходить. То до клуба, то це, все время. Ну, кожен день.
Ну.
То через пожарне поле, ну бачиш, ну я лічно сам бачив, я ж не то, що там, ну, він там, вибачай, пофіг. От, то й таке.
Ну хорошо, а то, що дівчат возять до якусь там, якийсь там, якийсь об'єкт є, якийсь, де, до якогось домика, на якихось складах, і там з ними, ну, у них там якісь сексуальні інтриги.
Ти ж знаєш, ти ж розумієш, як то кажуть, свічку що тримав, що я можу сказати. То, що я бачив, що ходив і возив її, да, це стопудово.
Це, мабуть, входить в їхню якусь обов'язаність військову.
Та ну, обов'язано.
Дівчат возити.
Да, по території об'їхав, вона ж має свої обов'язки на службу.
Да. Так.